Нам ще красиве. Бачите, я в кадрі зразу розглядаю і відразу маю знайти слова, аби вам описати цю красу. Так, подивіться. Абстрактний принт, кружочки в соковитому зеленому лаймі. Ось така сукня зі складкою. Тканини неймовірні, хочу вам сказати. Просто неймовірні, повністю натуральні. Має рукавчик. Тут розмір у нас 50 і бачу ще 50, 48. І останнє, я так розумію, що це така сама сукня, але в блідо-рожевому кольорі, теж дуже красивий колір, просто дуже красивий. Подивіться, ось така сама сукня з В-вирізом, з фальбаночкою, опущений, є рукавчику трошечки, 52 розмір і розмір у нас 54. Ось така краса. Маємо два кольори, ось цей і ось цей. Все. На тому все. Пишете свої заміри, пишете Юлі, вона вам запропонує щось з того асортименту, який ви сказали, але якщо ви їй дасте завдання, то вона точно підбере вам все-все найкраще.